Школярка Даша тримає пакунок із солодощами. Ці смаколики невдовзі поїдуть до дітей Семенівської громади, які перебувають надто близько до лінії ворожого кордону. Їхні населені пункти постійно піддаються атакам, а малечі доводиться чути свист та вибухи російських снарядів. Чекає на подарунки та привітання і брат Даші, 10-річний Микола. Для нього та сотень інших дітей з Семенівки і прилеглих сіл у Чернігівській школі номер 32 захотіли створити справжню атмосферу свята.
Нам оголосили, що є така акція, і ми з задоволенням прийняли її.
Їм зараз дуже тяжко, вони страждають від цієї війни.
Щоб вони не хвилювалися, ми 100% переможемо і щоб вони посміхалися.
У Семенівській громаді більше 1200 дітей. Вони потребують передусім підтримки. Зголосилися допомогти малечі представники громадської організації «Сяйво Сіверщини». Вони запропонували акцію «Від дитини до дитини» у низці освітніх закладів Чернігова. Учні збирали книги, іграшки, канцелярію, солодощі та писали листівки з побажаннями.
Семенівська громада кожного року з свого бюджету виділяла кошти і закуповувала ці подарунки. В цьому році всі кошти витрачаються на наслідки подолання обстрілів, і грошей в бюджеті просто немає. Тому вони звернулися до нас як до організації, і ми не змогли їм відмовити, тому що ми розуміємо, що на кордоні залишилися ті дітки, яким нема куди поїхати, нема за що поїхати. І кожна мама переживає за свою дитину. І цей подарунок, ця акція від дитини до дитини, вона має принести радість і емоцію, якою діляться ті діти, які віддають подарунок, тим дітям, які отримують.
Долучилися до благодійної ініціативи і вихованці Чернігівського ліцею номер 15. Такі акції у навчальних закладах нашого міста проходять виключно на добровільній основі. До того ж, їх проведення попередньо обговорюють з дітьми, батьками та класними керівниками. Виховувати жагу до волонтерства потрібно змалечку, вважає мама дев'ятикласниці Ірина. Нині прикордоння продовжує потерпати від ворожих обстрілів, так само як і Чернігів у лютому-березні 2022-го.
Такі півтора місяці був важкий час, коли ми з дітьми жили так і по підвалах, і в нашому ліцеї так само було сховище. Більше 300 було дітей і їхніх батьків якраз у нас ховалися під час цих обстрілів. І ми це прекрасно розуміємо, як важко і в який ми час живемо, і що є люди, які сьогодні потребують особливої уваги, а особливо це діти, які не мають елементарних, можливо, якихось речей, то якось би хотілося їм зробити свято.
Ми допомагаємо дітям Семенівської громади. Ви розумієте, діти кожен день тільки встаєш і читаєш про те, що обстріляли, обстріляли, обстріляли. Ми це переживали і ми знаємо, починаючи з перших днів війни, як воно було тут.
Як самі діти, які знаходились разом зі мною, ми жили тут в підвалі, наші учні ходили під обстрілами, носили їжу людям похилого віку і так далі. Вони це вже розуміють.
Загалом учасниками акції «Від дитини до дитини» стали 9 шкіл Чернігова. Незабаром подарунки передадуть їхнім маленьким власникам. Також у освітніх закладах міста набирає обертів традиція проведення благодійних заходів. Серед них і ярмарки, де школярі готують смаколики, а виручені кошти передають на потреби наших військових.